Добрий день, гості нашого заходу. Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити День Героїв України, свято, яке вшановує всіх тих, хто боровся і продовжує боротися за незалежність і свободу нашої країни.
Це свято нагадує нам про важливість пам'яті та вдячності тим, хто віддав своє життя за Україну, та тим, хто продовжує захищати нашу батьківщину сьогодні. Тож станьмо цю хвилину струнко, лине гімн держави.
Україна – це земля героїв, які не зупиняються перед труднощами, які віддають усе заради нашої свободи і майбутнього. Наші воїни на передовій, а також ті, хто вже не з нами, заслуговують нашу найглибшу пошану і вдячність. Дякуємо! Їхній подвиг ніколи не, забу... не буде забутий.
Наразі ми хочемо вшанувати пам'ять тих героїв, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність хвилиною мовчання.
Українська історія багата на героїв, які боролися за нашу, за свободу нашої країни. Від козаків, які відстоювали нашу землю від ворогів, до сучасних захисників, які стоять на передовій.
До слова запрошується Житнюк Микола Іванович з власним віршем.
Плачуть мати і батько. Родина із пахучої хвої віночки плетуть. На руках бойові побратими моє тіло на цвинтар несуть. Моє тіло несуть, та не душу, бо навік я живим залишусь. В серці матері, батька і брата подвиг мій у віршах опишуть. У суровім бою я загинув, захищаючи спокій батьків. Мій товариш відчуває провину, що від кулі мене не прикрив. Я загинув за праве діло, а повірте, так хотілося жить. І несуть побратими холодне тіло, що в труні непорушно лежить. Та одного боюсь, щоб не даром я життя своє людям віддав, щоб не зрадили, щоб під ударом ворог країну мою не відняв.
двадцять третього травня українці святкують День Героїв. Щорічне свято, присвячене вшануванню всіх захисників нашої країни, які боролися та продовжують боротися за рідну землю протягом багатьох століть. Це свято насамперед вшановує лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, опришків, українських січових стрільців, воїнів армії У Ен Ер, УПА та діячів ОУН.
День Героїв відзначають вже понад сімдесят років. У тисяча дев'ятсот сорок першому році другий великий збір організацій українських націоналістів ухвалив рішення встановити двадцять третє травня як День Героїв.
Це свято було створене для відродження в українцях героїчного духу минулих поколінь, які залишили нам яскраві приклади мужності та героїзму.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в воду. Тут вода, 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 воєвода дружини, в Україні помагати, пекло вражі сужений, вода, вода, Залужний Валерій, сіє кінця душі свої. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвистали козаченьки з правди повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонять дзвони і година міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наші лікує і буде і вчора, і завтра. Запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, Нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Україна стала символом незламності та боротьби за свободу для усього цивілізованого світу. Синьо-жовті стяги майорять у різних куточках планети на знак підтримки життя і засудженості смерті, яку несе за собою війна Росії.
Про героїзм наших воїнів знають на інших материках, а українські пісні співають не тільки у Європі, а й поза межами, бо захоплюються землею, що зростила героїв.
На руїнах вимитих сльозами, де гартувалась мужність у боях, там наші славні воїни-герої до перемоги прокладають шлях, там наші славні воїни-герої до перемоги прокладають шлях. Ми українці, ми переможем, бо в нас є сильна і тверда рука, і є ще віра, єдність і надія, свята земля Шевченка і Франка, і є ще віра, єдність і надія, свята земля Шевченка і Франка. Низько вклонімось нашим всім героям за мужність і нескореність в боях, за їхній подвиг наша Перемога, вічно живуть у помислах думках, хай їхній подвиг наша перемога, вічно живуть у помислах думках. А ті, що не вернулись з поля бою, лишили біду батьківські серця. Не плачте, рідні, посміхся на небо, у своє царство там на небесах. Не плачте, рідні, посміхся на небо, у своє царство там на небесах.
Серед героїв України не лише ті, хто боровся на передовій, а й ті, хто чекав їх вдома. Матері, які втратили своїх синів і дочок, також є героями. Їхня мужність і стійкість заслуговують на нашу найглибшу шану.
Їхні очі сповнені болю і суму, але й гордості за своїх дітей, які віддали життя за свободу нашої країни. Ми не повинні забувати про їхню жертву.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний, махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Він крикнув криком журавлиним. Мамо, і янголом злетів колись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.
Сьогоднішній захід завершується, але наша вдячність і пам'ять про героїв залишаються з нами назавжди. Запрошуємо всіх на символічне покладання квітів до меморіалу загиблих воїнів.
Дякую вам за наше життя. Ви боретеся за те, що не має ціни в усьому світі, за батьківщину. Висловлюємо величезну вдячність та повагу всім захисникам, які сміливо захищають честь і гідність нашої країни.
Сердечно дякуємо кожному, хто, ризикуючи власним життям, з честю і гідністю виконує свій громадянський і військовий обов'язок. Ми всі низько схиляємо голови перед світлою пам'яті тих, хто не повернувся до рідних домівок. Вони тримають небо над нами і назавжди залишаться в наших серцях. Вічна їм пам'ять!
Пам'ятаймо, слава Україні!
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.